Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Міжнародний день рідної мови – це день, який відзначають щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності було оголошено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Парижі. Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови як привід для роздумів та зосередження уваги на мовному питанні. Починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року, цей день відзначають і в нашій країні.
Раз казала мені мати, можеш, мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти, кожна кращою є для Народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожний народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню, як святиню нестиму, допоки живу, любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею оселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб, з тоб... щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовеньку кохали.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня в ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова в ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати була примусовою, непутящим бува дитя.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде.
Маєш муштрувати мову мами й мову тата, мову міст, містечок, сіл, мову мужності і сил. Маєш муштрувати мову мами й мову тата, мову маєш муштрувати, мову мами.